Ти прагнеш і хочеш з публічними жінками, але вони чомусь ці романи не складаються. Чи образливо тобі, що ці сильні, успішні жінки е, не складаються з ними довготривалі перспективні стосунки?
Дивися, ну це ж твої висновки, що я прагну е, стосунків з е, публічними дівчатами, і це твої висновки, що вони не складаються, так? А ти мені, до речі, симпатизуєш, Наталь?
Точно. Чи я тобі симпатизую?
Ти не повторюй питання в цей час, думаючи над відповіддю. Одразу відповідай, будь ласка. Наталь, чи симпатизуєш ти мені, будь ласка?
Це, це ти.
І це попробуйте тільки вирізати. Я знаю вашого керівника. Ні, ні, Наталь, будь ласка. Так, так, а зараз я, будь ласка.
Ну, я думаю, що я тобі симпатизую. Відчувається ця хімія від тебе по відношенню.
Хоча ж раніше ти до мене то ставилася негативно. Ні, ні, чекай. Так, будь ласка, давай.
Слава, вітаю.
Я буду як Ірина Білик, а ти як Катя Осадча. Давай, ну ну, так. Як ти до мене раніше ставилася?
Від того, ти на побачення мене не запрошуєш, нічого не робиш, ніяких кроків. Я тобі...
Так в тебе ж є хлопець вже.
Немає мене хлопця, я тобі...
Як це в тебе нема хлопця? А був же ж хлопець в тебе.
Немає мене хлопця.
Коли, коли ви розійшлися?
Ти людям розкажи, що я тобі відправлю якийсь вогник на сторіс, ти мені навіть не відповідаєш на ці.
А хіба це, скажіть, будь ласка, коли <laughs> вогник на сторіс відправляється, хіба це показник симпатії?